Слава Господу нашому! Дякуємо хористам. Брат згадував сьогодні за Йону, і мені згадалася одна розмова з одним з братів, десь більше тижня часу назад. То і регулярно в зібраннях ви знаєте, що про Йону дуже часто проповідували за останній час, і брат так і каже, каже так, бідний той Йона, стільки вже за нього згадується і згадується. І коли брат сьогодні проповідував про ситуацію з Йоною, мені згадалась одна моя особиста життєва історія схожого плану, ну, звичайно, не цього рівня, але десь наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року я відчув сильне таке побудження в серці своєму, що потрібно написати листа Путіну. І, знаєте, думки зразу, нехай буде Марина, нехай буде. Думки такі, всякі різні. Та що ти собі дурниці до голови береш? Хто там буде читати цього листа? І так Еф Ес Бе його заблокує, там, ну, там Путін буде твого листа читати. Ну і набираю я в інтернеті написати листа Путіну. І як не дивно, відкривається мені, заходжу на офіційну сторінку Кремля. Ну, у нас офіс президента, я вже не пам'ятаю, як в них там це називалося. Заходжу і, знаєте, і таке, ну, як, ну, воно тобі треба. Я знав, що я маю писати. Я знав текст, який я маю писати. Я знав думки, які я маю написати. Я знав, що йому цього не скаже Кирил. Я знав, що йому навіть не скажуть цього глави протестантських церков. Я не скажу, що я боявся. Ну, купа різних відмовок, я цього не зробив, закрив цю сторінку. Воно за мною ходило. Ну, не прям так кожен день і кожну ніч, але десь колись. Воно тривало кілька років. І врешті-решт, знаєте, я відважився, знову пишу написати, і мені зразу ж викидає листа Путіну. Ноутбук зберіг те, що я хотів <laughs> кілька років назад.
Помолився і все, я буду писати. Я заходжу, а вже ці сторінки закриті. Українська сторона вже заблокувала дуже багато російського контенту, і в тому тим більше вихід на, на офіційні <laughs> сторінки Російської Федерації. Я розумію, що в цій всій історії справа далеко не в Путіну, бо він би, напевно, все ж таки швидше все таки і не читав цього листа. Справа була не стільки в ньому, справа була в мені. Так. Чи готовий я? І я дякую Богові, що обійшлось без черева кита. Так. Розумієте, нам простіше аналізувати чиїсь життєві ситуації, поки ми в них не потрапляємо. Уявіть собі, сьогодні комусь з вас, ну, схоже, як мені, тільки серйозніше, так, ви отримали від Бога слово. Піди і скажи йому, що нехай покайся і хай Росія покається. Якщо ні, то за сорок днів Росія не стане. Хтось би втішився. Скільки є таких, які би сказали, нарешті. Так, ще сорок днів почекаємо, потерпимо, і всьому прийде кінець. Ну, хтось би, прийнявши слово від Господа, поїхав в Польщу, хтось в Німеччину, хтось в Іспанію, хтось в Канаду чи в Америку. Це ж потрібно прийти в його бункер і сказати йому до очей покайся. Розумієте, постав себе на місце Йони. Це не просто в реальному житті. Це не просто в реальному житті. Бог ставить перед нами цілі набагато менші, ніж для Йони. І далеко не завжди ми готові їх виконати. Те, до чого закликає нас Господь. А поможе Бог сьогодні роздумувати, ми сьогодні таке серйозне служіння маємо, так, роздумувати про це. До чого нас закликає Господь, чи готові ми на всі сто відсотків викластись, щоб цю волю Божу виконати. Ми чули про цей шторм, про цей сон. Я буду теж читати про, про певну бурю на морі, тільки історію з Нового Заповіту, Євангелія згідно Матвія.
Це буде чотирнадцятий розділ з двадцять другого по тридцять третій вірші. Євангелія від Матвія, чотирнадцятий розділ з двадцять другого вірша. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше нього, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитись на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен же був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашились та й казали: «Мара!» А від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А Він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса, але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула. І приявні в човні вклонились йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». В Євангелії є описана схожа історія, трошки з іншим розвитком подій, коли теж була буря на морі, і в цей час Ісус був там ж з ними ж в човні і заснув. І якось вчора, читаючи, роздумуючи про цю подію, яку я вам озвучив, мені згадалась своя колись розмова зі своїми дітьми, коли мої хлопці ще були меншими, ну, десь, може, як діти другого ряда цього хору. І я їм розказував цю історію, і один з моїх синів, перебиваючи, задає питання: а як він так міг? Ну, і я розказую, ну так Ісус – це Бог, це Син Божий, йому коряться стихії. Він сказав, і вітер вщухнув, і, і море втихло, і все заспокоїло. Ні, як він так міг? Як він допустив бурю, якщо ж він спав?
І, і, і знаєте, це запитання мене привело в такий ступор. Діти мислять нестандартно. Вони задають такі питання, про які ми ніколи не задумуємось навіть. Вони з такого боку підходять до, до різних ситуацій. У них інше мислення. Його зацікавило питання, а як взагалі буря взялась? Він розуміє, що над всім панує Бог. А тут Ісус спить. А звідки взялась буря? Хто її послав, якщо він спав? І от ситуація, буря, так? І питання, чи знав Ісус, що буде буря на морі? Звичайно, знав. Чому Він дозволив їм пливти? Це ж небезпечно. Чи не міг він поступити так, як свого часу апостол Павло попереджав? Він говорив, що плавба буде небезпечна, будуть труднощі, буде ущербок великий для корабля, залишіться, зачекайте, перечекаємо кращого часу, кращої погоди, не рушаємо в море. Ісус знав, але Він їх не попередив. Більше того, якщо ми були уважні, написано, Він звелів. Він звелів їм, сідайте в човен і пливіть, знаючи, що попереду чекає буря. Чи не знав Ісус, що їм буде важко? Інші евангелисти, описуючи цю історію, пишуть, що вони веслуванням мордувалися. Більшість з них були рибаками з апостолів. Вони знали, як бути в таких ситуаціях. Вони мордувалися, вони налягли на весла. Вони якось давали опір цьому шторму, цій бурі, цим хвилям. Вони мордувалися. Чи не знав він, що їм буде важко? Знав. Чи не знав він, що їм буде страшно? Їх лякав шторм, але ще страшніше попереду чекало. В цьому штормі вони дивляться, хтось іде, і написано, і аж тут закричали вони зі страху. Навіть в штормі стільки не кричали від страху, як побачили, що хтось іде, ніч, море бушує, і постать іде. А налякалися, мара, привид, страх на них напав. Чи ж не знав Ісус, що їм буде страшно, що їм буде важко, що вони будуть налякані? Знав.
І ця історія починається словами «звелів їм». Сідайте і пливіть туди. І розв'язку ми знаходимо в останньому вірші цієї історії, в останніх словах цієї історії, де учні скажуть: «Ти Божий син, ти Божий син». Не було б цієї історії, їм би було важко це пережити, це побачити, в цьому переконатися. Вони мусили пройти цей шлях. Вони чули не, не одну притчу Ісуса, вони бачили не одне чудо Ісуса. Но одна справа, коли це ти бачиш в чиєму житті, друга справа, коли ти переходиш це сам. Легше будувати свою віру на історіях чийогось життя. Іде натовп, десятитисячний натовп людей. І через цей натовп пробирається, протискається жінка кровоточива. І в якийсь момент приходить ісцілення. Люди були здивовані. Люди були здивовані, коли вони це побачили. Багато хто здивувався, але хтось був той, який більше десяти років був кровотечивим. І в цей момент на собі пережила ця жінка, відчула, як висохло джерело цієї кровотечі. Ми читаємо, іде знову ж таки, з міста виходить натовп людей, похоронна процесія. Ісус зупиняє цей похорон і піднімає з мертвих хлопчину, якого несли на місце поховання. Вау! Це ж свідки це бачили. Холодне, біле, бездиханне тіло піднялося. Це ж кожен день таке не трапляється. Хто він такий? Скільки людей були здивовані тим, що вони побачили. Но хтось в цьому натовпі був, про кого написано, вона вже була вдовою, а то ще й сина несла на кладовище. Як різні люди по-різному переживають цю саму подію, глибину. І те, що Господь зробив для неї, воно важило зовсім не те, що для тих всіх інших, хто був в цьому натовпі.
Легше будувати свою віру на чиїхось історіях, но глибина цієї віри буде зовсім різна. І сила цієї віри буде зовсім різна. Знати, що когось Бог ісцелив від раку, так, от я знаю, тут Бог її ісцелив. Но якщо це трапилось в твоєму особисто житті, ти знаєш, як це пройшло. Перед очима твоїми кожна твоя молитва, кожне твоє молитовне ось це боротьба, як ми сьогодні чули, за благословіння, я не відпущу, поки ти не благословиш. Для когось це коротеньке свідоцтво, для тебе це цілий період життя. І коли приходить момент, ти справді син Божий, який все можеш, який все знаєш, який все розумієш. І поки не буде бурі на морі, важко прийти от до цього розуміння, з ким насправді ти маєш справу. Так, звичайно, друзі, не всі бурі на морі втихають, не всі кровоточиві ісцеляються, не всі мертві воскресають. Так. Але якщо це було в чиємусь житті, те, про що ми сьогодні говоримо, як важливо зрозуміти, щоб не сказати «мені пощастило», як важливо зрозуміти і сказати те, що сказали в кінці учні. Ти справді Син Божий. Це тільки ти, Господь. Все ж таки є немало людей, які перемагають рак, в чиєму житті минають чорні смуги, чиї діти звільняються від наркотичної залежності, чиї шлюби відновлюються. І немало людей. Який відсоток з них готовий сказати: я дякую тобі, Господь. Тому що це твоя милість, це твоя рука, це твоя любов. Це ти ось це все зібрав по крупинках і благословив. І тому, дорогі мої, Якщо ми проходимо через щось важке в нашому житті, довіряємо Господу. Довіряємо Господу. Якщо щось пройшло вже в нашому житті, як важливо, щоб ми розуміли, що там з нами був Господь. Щоб ми були готові сказати разом з псалмоспівцем Давидом, який сказав: благослови, душе моя, Господа. За що? За те, що я ніколи не хворів? Ні. Він говорить за те, що від недуги Він тебе ісціляє. Не за те дякував Давид, що він ніколи не хворів, а за те, що Бог його ісціляв. За те, що я ніколи не наражався близько до смерті? Ні. За те, що від могили Він душу мою визволяє. Не раз. Це не означає, що ніколи не буде проблем, це не означає, що ніколи не буде тривог, що ніколи не буде штормів. Ні. На всіх цих ситуаціях Господь буде поруч. І Давид говорить, Він по правиці моїй, щоб я не захитався. Значить, будуть ситуації, які будуть намагатись тебе захитати. Но розумій, що Господь з тобою в цей шторм. І каже Ісус Христос, маловірний, чого ти усумнився? Хай Господь благословить, друзі, ми зараз будемо молитися. І в кого сьогодні особлива тривога, особлива нужда до Господа. Поможи, Господь. Будь зі мною, Господь. Підкріпи, Господь. Благослови, тому що Ти Син Божий, який все можеш. Будемо молитися.